20 травня Миколаївський військовий шпиталь отримав нове обладнання. Це стало можливим завдяки небайдужим українцям. Виставку «Пекельний аеропорт» фотографа Сергія Лойка навесні експонували в Миколаєві, Харкові та Києві. В рамках проекту всі бажаючі могли купити роботи і таким чином допомогти військовим. Загалом придбали 40 світлин і виручили за них 50 тисяч гривень.
Лойка, конечно, сказал 100% да, говорит, купите какое-то оборудование в госпиталь, чтобы, говорит, не зря это все дело прошло, говорит, и мой труд не остался только в истории, как только одни работы.
Хочется в первую очередь поблагодарить всех тех, кто участвовал в этой выставке, всех тех людей, кто проявили свое желание и которые приобрели эти картины, внесли тем самым свой вклад. Это в первую очередь областная администрация, городская администрация, прочие небезразличные граждане нашего города и даже киевляне, народные депутаты. Поэтому, что называется, общими усилиями вот немножко облегчим жизнь нашим раненым ребятам.
Для бійців зі спілки військовослужбовців допомагати шпиталю – це місія принципова. Адже кожен з них був поранений у боях в зоні АТО та тут лікувався. Вони, як ніхто, знають, наскільки нове сучасне обладнання пришвидшує та полегшує процес одужання. Радий такій допомозі і губернатор Вадим Меріков. Більше того, зі свого боку він запевнив головного лікаря військового шпиталю Володимира Візняка, що обласна влада допоможе відремонтувати аварійний дах лікувальної установи.
Спасибо вам, прежде всего, ребята, за то, что вы и организовали выставку, за то, что вы сегодня делаете, занимаетесь еще и благотворительностью. Ну и, конечно, всем медикам большое спасибо, вот, за ваш труд, за вашу заботу о наших воинах.
Олег Гордій, Олег Хусаїнов, МСН.